Люба принесла на ярмарок смаколики, які готували усією родиною.
Спочатку пекли, заворачили, потім туди ставили крем. Мама прийшла і посипала посипкою.
Кирило допомагав мамі випікати пирога. Усе заради подарунків для своїх однолітків.
Вони підуть для дітей напівсиротам, що загинули батьки в зоні АТО.
Усі свої збереження з кишенькових грошей для дітей загиблих воїнів АТО принесла другокласниця Світлана.
Ну, якщо щось лишнє залишилося, кладу сюди. Так я збирала.
Організували благодійний ярмарок батьки та пластуни. Напекли солодких пирогів, кексів та печива.
Батьки залюбки погодилися спекти з дітками ось випічку, яку ви бачите. За участю пластунів також, я є пластункою, мій син є пластуном. Випічка гарно продається, оце закінчилася перша перерва, половину випічки вже продано.
Крім цього, учні ліцею принесли свої малюнки, вироби з бісеру та інші витвори, які теж продавали на ярмарку. Представниці пласту пообіцяли усі зібрані кошти особисто передати родинам загиблих атовців на подарунки дітлахам до Дня Святого Миколая та Нового року. Незабаром чернівецькі пластуни здійснять ще одну акцію – передаватимуть вифлеємський вогонь.
Вогонь буде передано у лікарні, у школи, тобто це буде такий великий, великий масовий захід. Він такий символічний захід, тому що, от, власне, вогонь миру дуже потрібен.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.